Всім вітання. Але в мене музика останнім часом пре. Yamaha R X V п'ятсот сорок. Такий от апаратик. І е, що за апаратик? Чесно кажучи, я щось не дивився, нічого про нього сказати не можу. Хіба що зараз ще на його дупу подивимося. От, і покажу вам, що з ним не так. двісті сімдесят ват споживає, Made in Malaysia. Є якісь нюанси, такі цікаві. Що це таке? Не знаю. Будемо дивитись, розбиратись. Термінальчики гарні, якісні. Дві додаткових розеточки, що мені завжди дуже подобається. Ну, це вже інтер'єрчик. Баночки мені сподобались, які гарні синенькі. Що це в нас? десять тисяч. Yamaha сімдесят один вольт. Давайте будемо дивитися, що він нам каже. Що це він до мене потрапив? Угу. Якийсь захист, мабуть, спрацьовує. Думаю, перед тим, як так щось ковирятися, почищу його. Значить, розбираю, відкручую ці плати, перевертаю і офігіваю. Так. Дивимося. Оце так поламали. Так, ну добре, зараз буду роздивлятись, що тут і як.
Почав я дивитися в тому напрямку. Щось так придивляюся я на мордочку його. Дивлюсь, якісь болтики недокручені. Чого це вони недокручені? Ну, то таке. Потім дивлюся. Куди я дивлюсь? Дивлюсь от сюди. О, тут щось отаке. Тут отаке щось. А що з тим ресівером робили? Перевірив всі електроліти, тримаються гарно. Єдине, що залишиться мені глянути на релюшечки, подивитися, як, як вони і що вони там, чи добре все з опором в них. І, в принципі, зараз я почну тут ліквідовувати деякі ще тріщинки. Ось тут є, не знаю, мабуть, нові, свіжі. А також подумаю, як тут оцей якось, ну не знаю, якийсь такий бардак отут. Подивлюся, може і не буду зачіпати. Блін, тут шкробали якоюсь, я не знаю, болгаркою чи чим, такою щіткою металевою. Така груба якась. Так, ну, прибрав тут дротики ці товстезні, зараз щось трішечки акуратніше тут придумаю. Так, тут доріжки спаялися вже. І зараз я, мабуть, зберу до кубки цей весь ресівер. Подивимося, чи це дало якийсь результат. Я думаю, що мало би бути все окей. Ну і тоді ще буде ряд процедур невеличких, такі як чистка ось цього перемикача. Це, я б сказав, з такого з обов'язкового. От, а ще краще взагалі його випаяти і поставити перемичку на чотириомну позицію. Дві перемички, і все, і тоді буде спокій. От, ну, але подивлюсь, подивлюсь, в якому він стані. Чуть не забув реле перевірити. Всі решту ідентичні. Тобто, от, я вже пройшовся.
Так, інша пара. Реле просто в ідеалі. Так, ну, е, чисто так, щоб тримався купи, підзібрав його. Ну що ж, три, два, один. Оу, єс, не вимкнувся. Це вже добре. Це вже добре.
Коментуємо, десь жартуємо і дивіться, що в нас виходить.
На нашому радіо. Pardon, а ви в курсі?
Так, ну, добре. Раз він працює вже, то, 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 то. Зараз будемо трішечки його приводити в порядок. Зараз трошки підсохне, і я думаю, буде нормально. Трішечки розібрався з тим бардаком. Ще хотів би сказати на рахунок ось цього перемикача. Звертайте на нього увагу, бо він такий, такий собі. Покажу вам, який він всередині. Не помилився я, поки розібрав, от які пальці чорні. Подивіться, який там бруд. Вимикач посріблений. Ну, принаймні так виглядає. Дуже ймовірно, що посріблений.
Ох, насварять мене за ту музику. Ну, така от Yamaha, п'ята серія. Щось, чесно кажучи, забув, що там в четвертій. Но порівняно з третьою серією, тут кардинальні відмінності. Тут в нас аудіотракт без жодної кераміки. Далі транзисторний вихід. Багато Nichicon Gold, Elna і так далі. От вона, третя серія. А от вона ще одна Yamaha. Ямаховий бум. А третя серія що в нас? Мікросхемки тут, мікросхемки. Вон вони, СТКшки. Але нічого. І вони грають. Окей. Що в нас тут є? Радіо є якесь, так? Всім па-па.